Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я буду відзнімати наступний урок по гачкуванню. Останній урок був у нас як в'язати стовпчики, напівстовпчики з накидом, а сьогодні буде урок по стовпчиках з одним, двома та трьома накидами. Якщо ви вже будете вміти в'язати 1, 2, 3 накиди, то 4, 5, якщо буде потрібно, це не буде для вас проблемою. Отже, спочатку я покажу, як позначаються стовпчики з накидом у схемах. Можна побачити ось таке позначення, це є стовпчик з одним накидом. Можна побачити ось таке позначення, це також стовпчик з одним накидом, або ось так, це також стовпчик з одним накидом. Якщо буде більша кількість паличок, це будуть більша кількість накидів. Тобто оці палички означають кількість накидів у стовпчику. Ось, наприклад, ось так це буде два накиди. Стовпчик з двома накидами. Ось так також. Ой, не так. Ось так. Це буде стовпчик з двома накидами, або ж ось так. Це також стовпчик з двома накидами. І відповідно, якщо три накиди, це буде три рисочки ось тут. Тут ось так три рисочки, це стовпчик з трьома накидами. І ось це також стовпчик з трьома накидами. Ось так на схемі позначаються стовпчики з накидами. А зараз після невеличкої теорії перейдемо до практики. Спочатку ми наберемо повітряні петлі, і тоді я покажу, як в'язати стовпчик з накидом. Я думаю, 10 петельок нам буде достатньо. І для першого стовпчика з накидом ми набираємо 3 повітряні петлі. Ось ми набрали 3 повітряні петлі і зараз будемо в'язати оцю петельку.
Накид робимо ось так. Це є у нас накид. І вводимо гачок в четверту петлю. Протягуємо ми спочатку через четверту петлю. Ось так. І далі що ми робимо? Ось у нас на гачку є три петельки. Це четверта, це вже якої робоча нитка у нас. Ось так. Три петлі заміняють нам стовпчик з одним накидом. Це ми протягнули через четверту, де у нас зараз буде стовпчик з одним накидом. Далі ми протягуємо робочу нитку через дві петлі. І в нас залишається ще дві. Знову захоплюємо робочу нитку і протягуємо через дві. Ось це у нас перший стовпчик з одним накидом. Дивимось ще раз. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, протягуємо через петлю в рядочку, захоплюємо робочу нитку, протягуємо через дві і через дві ще раз. Ось. Робимо накид, один накид. Нам треба один накид зараз. Протягуємо через наш рядочок петлів, через дві і через дві. Ось так в'яжеться стовпчик з одним накидом. Ось. Я зараз пров'яжу до кінця і в наступному рядочку покажу, як в'яжеться стовпчик з двома накидами. Стовпчики з одним накидом використовуються дуже часто. Ось. Це теж така основа. Їх також можна в'язати за передню петлю, за задню, за дві. Ну, тобто, залежить, для чого ви будете його використовувати, чи в якій схемі. Ось. А зараз я покажу вам Стовпчик з двома накидами. До речі, для стовпчика з одним накидом ми робимо 3 петлі підйому, для стовпчика з двома накидами ми робимо 4 петлі підйому. І так, 4 петлі підйому, 4, ниточка така, ось 4 петлі підйому, розвертаємо наш взірець і робимо 2 накиди. Це у нас перший накид, другий, ось бачите, притримуємо їх пальчиком, вводимо гачок, давайте будемо за дві дужечки вводити, протягуємо гачок через дві дужечки, ось так ми тримаємо, і робочою ниткою захоплюємо і протягуємо через дві. Тепер знов через дві, це ми протягнули один накид, другий накид і закриваємо наш стовпчик. Ось такий у нас стовпчик виходить. Показую ще раз два накиди. Для навчання ми беремо через дві дужечки, протягуємо через один накид, другий і третій. Ось. Два накиди через дві дужечки. Ось так. З двома накидами зустрічаються стовпчики рідше, але все ж таки можна ними в'язати. Ось такі стовпчиками з двома накидами. Я в'язала шарф, там навхрест йшли стовпчики з накидом, то я там використовувала стовпчики з чотирма накидами. Ось. На жаль, я його не могла знайти, щоб вам показати. Можливо, знайду фотографію, тоді вставлю. Ось, я думаю, що зрозуміло, стовпчики з двома накидами, вони вищі виходять.
І давайте ще разок покажу вам вже в остатню петлю. Зробили два накида, протягуємо через нашу косичку і по дві, скажімо так, петлі. Ось так ми робимо. І остатнє. Ось. Відповідно, я зараз вам покажу ще, як три стовпчика, стовпчик з трьома накидами. Зараз ниточку трошки розмотаю. Ось. І так, для стовпчиків з трьома накидами ми набираємо 5 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5. І тепер робимо накиди. Раз, два, три. Оце все притримуємо, щоб вам не скользило. Вводимо за дві дужечки, притримуємо і тепер через дві, ось так, раз, два, три накида пров'язали і закриваємо стовпчик. Ось такий стовпчик виходить. Раз, два, три накиди. Вводимо гачок, захоплюємо робочу ниточку і тепер робочою ниточкою протягуємо через петельку і накид. Раз, два і закриваємо. Ось такі високі стовпчики виходять. Три накиди. Протягуємо через нашу косичечку. Раз, два, три. І закриваємо. Ось такі стовпчики. Теж я їх досить рідко використовую, ці стовпчики. А хіба що якийсь досить гарний візерунок можна знайти в інтернеті, але все ж таки треба знати, як вони в'яжуться. І вони ще більш ось такі високі. А найбільше треба знати, як в'яжеться стовпчик з одним накидом, його найбільше використовується.
І також можна коригувати кількість петлів підйому. Ось тут я вже, напевно, що пров'язала 2 накиди. Так. Тобто, якщо ви бачите, що вам не до вподоби ось такий візерунок, де ви будете в'язати дирочка, то можна в'язати не 5, а 4. Так само і тут 3, тут 2. Ось такі стовпчики з накидами. Практикуйтеся на маленьких ось таких візерунках, так буде легше. А вам усім бажаю рівних петлів, всього найкращого, до наступних уроків.